Ми з вами зобов'язані прийняти свій регламент не пізніше другої сесії. І ми з вами, от просто от, займаючись зараз не зовсім такою мудрою роботою, коли правда вносимо тільки зараз, замість того, щоб прийняти регламент, і приходьте, будь ласка, в регламентну комісію, давайте свої пропозиції, давайте їх напрацьовувати. Левченко Юрій Володимирович.
Дякую. Від фракції, будь ласка. Знаєте, хотілося б висловитись два слова щодо процедури розгляду проекту регламенту, тому що багато говориться про те, що комісія прийняла рішення, що комісія опрацьовувала і так далі. Ну, я можу, <laughs> пан Олександр чудово знає, я думаю, що він не буде відмовлятися від фактів, що дуже часто комісія, використовуючи те, що там п'ятеро людей і троє з тих п'ятеро людей належать до більшості, просто шляхом голосування приймала ті чи інші рішення, які, скажімо, не знаходили консенсус у інших членів комісії. Наслідком того є, власне кажучи, що багато речей, які спочатку були в проекту регламенту, їх сьогодні тут немає. Зокрема, деякі речі, про які говорить пані Тетяна, а деякі речі, які згадуються і радикальною партією, щодо, зокрема, підстав, через які може голова міський передавати своє головування секретарю, щодо повноважень президії, наскільки президія справді реальний орган, а не певна бутафорія, певні питання по строкам розглядів проєктів рішень і так далі. Насправді, якщо ми говоримо про якусь дискусію сьогоднішню в цьому залі щодо регламенту, то, ну, це так складно робити, тому що треба тоді, по суті, постатейно розглядати кожну статтю, і щоб кожен вносив свої пропозиції. Очевидно, я розумію, що більшість на таке не погодиться. Ну і, по суті, ми отримаємо таке саме голосування, як ми мали, власне кажучи, в регламентній комісії. До речі, на останньому розгляду, коли у нас було десь 8 годин регламентна комісія це розглядала, були цікаві моменти, коли поки не було більшості на комісії, то не голосувалося. Як тільки більшість з'являлася, зразу голосувалося і потрібні речі виключалися з проекту. З огляду на вище сказане, ми взагалі-то, фракція «ВО Свобода», зараз не будемо підтримувати цей регламент в цілому. Ми будемо розробляти наш варіант регламенту Київської міської ради після того, як цей варіант буде зараз, очевидно, більшістю ухвалений. Єдине, що зараз вже в моменті внесення правок є кілька принципових правок, які ми все ж таки спробуємо внести в цей проект регламенту. Сподіваємося, що все ж таки більшість їх підтримує. Це, як я вже казав, це питання, на якій підставі київський міський голова передає головування секретарю, і тут я підтримую колегу з Радикальної партії. Це питання строків розгляду проєктів рішень. Я конкретно пропоную прописати чорним по білому, що якщо Проходить 2 місяці з реєстрації проекту рішення, то суб'єкт подання має право наполягати на його включенні в порядок денний, попри будь-що інше. Тобто 2 місяці з моменту реєстрації пройшло, суб'єкт подання має право наполягати на внесенні в порядок денний. І там ще було третє питання, яке чомусь не включено зараз в цьому проєкті, коли ми говорили про те, що за 2 дні після реєстрації проекту рішення воно має бути опубліковано на сайті Київської міської ради. Чомусь, хоча це було погоджено на комісії, чомусь.
Пане Юрій, можете передати вашу пропозицію?
Так.